Привіт-привіт, малята! Відгадайте загадку. Він на нитці повітку. Нитка тримається в руці, легкий, святковий, смішний і на подачу надувний. Що це? Це повітряна кулька. Вона буває за формою круглою, а буває овальною, як в мене. І сьогодні ми з вами будемо малювати овальні кульки. Для цього нам потрібен аркуш білого паперу, стаканчик водички, пензлик і фарба. У мене жовта, синя. Та червона. Беремо пензлик, намочений водичкою та беремо трішки фарби і починаємо. Ведемо лінію зверху вниз, заокруглюючи. А тепер з іншої сторони, зверху вниз, заокруглюючи, ведемо. І зафарбовуємо. А тепер будемо малювати синю кульку, зверху вниз ведемо малію, заокруглюючи. І так же само з іншої сторони і отримуємо овальну кульку і, звичайно ж, зафарбовуємо її. А тепер червону кульку беремо фарбу і зверху вниз ведемо лінію, трішки заокруглюючи її. А тепер з іншої сторони. Фарби ви можете взяти ті, які забажаєте, а тепер намалюємо хвостик нашим кулькам раз, два. Чогось бракує? Як же їх тримати? Так, за ниточку і малюємо від кульки вниз хвилясті лінії. Ось такі кульки мене вийшли, а що вийшло у тебе.